Друзі, всім привіт! Ось уже у нас наступила весна, досить високі температури на вулиці. Ще кілька тижнів і вже лохина повністю прокинеться, почне вегетувати, буде квітнути вже. І відповідно разом з цим також прокинуться і всі грибкові спори, які зимують на ній. Тому не забувайте про основну обробку від хворіб. Це зараз іде така профілактична обробка контактними фунгіцидами. Фунгіциди в загальному поділяються на контактні і на системні. Контактними обробляється саме зараз, тоді, коли ще не відкрита брунька, коли немає листочків. Він діє внаслідок того, що попадає на саму гілочку, і там, де ця рідина попадає, вона відповідно вбиває всі грибкові спори. А ось системні фунгіциди – це вже ті, які діють безпосередньо через зелену масу. Тобто на рослині повинен бути листочок. Той системний фунгіцид заходить в клітини самої рослини і вже зсередини діє як захист. Тому ось зараз, поки брунька не прокинулася, ми можемо обробити контактними фунгіцидами. Обробляти я сьогодні буду Медяном Екстра, це є мідьовмісний препарат, і буду до нього додавати такий масляний препарат 30Б. Він використовується як прилипач, ну і також як інсектицид. Він також буде вбивати і всіх шкідників, які зимують на ваших рослинах. Ось так виглядають ці препарати. Медян Екстра продається як в літровій тарі, як ось ця, так само продається і пакетиками. Тому хто має невелику кількість, може пакетиками собі купити цей препарат. А от препарат 30Б, він продається, я бачу, тільки у таких літрових тарах. Але його і багато йде на 10 літрів води, якщо ви будете його використовувати як інсектицид. Медян Екстра я буду давати зараз 30-40 мг на 10 літрів води, а от препарат 30Б цього року буду давати 300 мг. Коли його давати 300 мг на 10 літрів, то він використовується як інсектицид також. Він буде вбивати всіх шкідників, які зимують на рослинах. А от також можна його і меншу кількість давати, 100 мг, але він вже буде суто в якості прилипача. Це для того, щоб Медян Екстра більше часу лежав на гілках, щоб його не змивала роса і опади. Коли будете зараз робити цю весняну профілактичну обробку, то обробляйте ваші кущі вже в обрізаному вигляді. Немає сенсу обробляти ті гілочки, які ви будете все рівно вирізати геть. І таким чином ви зекономите значну кількість розчину для обробки. Ці два препарати я буду розводити в один бачок. На 10 літрів води я буду давати цього 300 мг 30Б і 30 мг Медян Екстра. Для того, щоб розчинити 30Б, потрібно брати теплу воду, щоб температура була приблизно 30-40 градусів, бо в холодній воді він дуже важко розчиняється. А так в такій воді все буде добре. Тому додаємо цей масляний препарат. Я вже додав сюди 30 мг, можете собі шприцом відміряти і гарно це розмішати.
Не забувайте про захист, користуйтеся респіратором, оскільки всі ці препарати, звичайно, будуть шкідливо впливати на вашу легеневу систему, тому про своє здоров'я потрібно дбати. На рахунок обробки, оскільки це йде контактний фунгіцид, потрібно обробляти досить щільно, так, щоб повністю всі гілочки були вкриті цим препаратом, щоб ніде не пропускати жодного місця без нього. І тоді він добре подіє, і ваша лохина добре буде захищена від грибкових захворювань. І ось так я сьогодні зробив профілактичну обробку своєї лохини. Не забувайте про цю обробку, оскільки це йде одна з найважливіших обробок за весь сезон. Так вона буде цілий рік тримати ваші рослини у здоровому вигляді. Ще кожен має часу десь 1,5-2 тижні для того, щоб її зробити, бо вона робиться до розпускання бруньки. Адже коли вже брунька розпуститься, там вже обробка йде зовсім іншими препаратами. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал. Ну і все, всім на все добре, до побачення.